Кременчук – місто з давньою історією, яке розкинулось на берегах Дніпра. Його багата історія та культурне різноманіття відобразилися у численних пам'ятках архітектури, історії та культури. Кожна з цих пам'яток – це свідчення минулого, яке нагадує нам про тих, хто творив історію цього міста.
Однією з найвідоміших пам'яток Кременчука є будинок культури імені Івана Котлова. Ця велична споруда зведена у стилі українського модерну і справжньою перлиною нашого міста.
Релігійні споруди Кременчука також є його культурною спадщиною. Собор Святого Миколи Чудотворця та церква Успіння Божої Матері – це лише деякі з них.
Ці споруди не лише мають історичне значення, але й є важливими центрами релігійного життя міста.
Кременчук також багатий на пам'ятники, присвячені історичним подіям та видатним особистостям. Пам'ятник воїнам, які загинули під час Другої світової війни, пам'ятник Тарасу Шевченку – все це свідчить про шанобливе ставлення кременчужан до своєї історії. Кременчуцька міська художня галерея – це справжній скарб для всіх поцінувачів мистецтва, розташована в мальовничому центрі міста.
Галерея була заснована у 1998 році і за короткий час стала одним з найпопулярніших культурних закладів міста. Її фонди постійно поповнюються новими роботами як місцевих, так і відомих українських художників. Сьогодні ми завітали у галерею до художниці нашого міста.
Добрий день! Підскажіть, який у вас псевдонім, як вас звати?
Доброго дня! Мене звати Марина, мій псевдонім Стеллар Сан, що означає «зірка сонця».
Зможете розповісти, як ви почали свій художній шлях?
Так, почався мій художній шлях з самого дитинства. Я старалася брати участь у всеможливих конкурсах, як районних, обласних, всеукраїнських. Коли стала більш старшою, то вже почали відправляти за кордон, робили спільні виставки, ну і так все з маленького почалося.
А які б ви поради дали молодим художникам?
Перш за все, не боятися, не сумніватися у своїх здібностях. Навіть якщо вам здається, що зараз ви не маєте того рівня, до якого ви прагнете, то все набувається з часом. Не бійтеся знайомитися з іншими художниками, або такими, як ви, починаючими, або більш досвідченими. Не бійтеся брати у них пораду, або совітуватися із більш досвідченими, брати участь, подаватися на різні конкурси, показувати себе, свої роботи, проявлятися. І рано чи пізно ви здобудете той досвід і створите своє оточення, і далі будете просуватися, і все у вас вийде.
Сиротенко Анна, Кременчуцькі новини.